Добрий день! В ефірі подкаст «Енергія змін». Простір для розмов з топ-лідерами бізнесу, де ми спілкуємося про бі ту бі сегмент. Тут реальні історії, тут унікальні інсайти та мотиваційні поради, які допомагають досягти успіху. Проєкт створено за підтримки компанії ПРЕТ СЕРВІС ЕНЕРГОЗМІН. Не пропустіть, попереду багато цікавого. Сучасні меблі відіграють ключову роль у створенні атмосферного та комфортного простору. Як забезпечити свій бізнес стильними сучасними меблями, які підкреслять концепцію закладу, які будуть не лише привабливими, а й функціональними, сьогодні говоритимемо із нашим гостем. Це керівник напрямку HoReCa, фабрики м'яких меблів «FRANKOF» Олег Палашовський. Олег, добрий день.
Доброго дня.
Ми знаємо, що фабрика «FRANKOF» – це сімдесят салонів, з найбільший з яких понад тисячу п'ятсот квадратних метрів. Знаємо, що це понад сімдесят видів диванів, понад тридцять видів ліжок і багато-багато проєктів, які втілені в життя, для, зокрема, для бізнесу. Підкажіть, будь ласка, чим напрямок HoReCa важливий для бізнесу і чим він потрібний бізнесу більше, ніж звичайні побутові меблі?
Е, так, наразі напрямок HoReCa для нашої фабрики е, дуже важливий і також дуже активно розвивається. Е, за останні чотири роки, які я працюю в компанії, е, обсяг продажів саме сегмент HoReCa зріс, ну, кратно приблизно в десять разів. Тобто загалом е, ми можемо прослідкувати певні тенденції ринку, особливо в нашому західному регіоні. У нас дуже активно розвиваються наші курортні напрямки. Відповідно, запит на підрядників, які можуть е, виготовити хороші, надійні, стильні меблі, які можуть е, чітко виконати всі зобов'язання перед своїм замовником, він насправді, сам цей запит є дуже великий. І відповідно, е, наша фабрика, маючи вже певну репутацію, маючи за плечима вже досить велику кількість реалізованих об'єктів, можемо цей запит якраз і задовольнити.
Отак у двох словах, якщо пояснити людям, які ну, не зовсім розуміють, в чому різниця між HoReCa і побутовими меблями, чим саме HoReCa пристосованіші до бізнесу?
Так, ну, в першу чергу, ці меблі виготовлені для комерційного використання. І вони мають володіти більш зносостійкими характеристиками. Це відноситься як і до самої конструкції меблів, так і для, до матеріалів, якими вони будуть оздоблені. Відповідно, для вас, як для, наприклад, там, замовника чи будь-якої людини, яка не глибинно в цьому, в цій темі, вона суто зовнішнього вигляду може не оцінити, в чому між ними різниця. Це ви можете зрозуміти, знову ж, тільки е, маючи реальний е, досвід експлуатації.
Так, відповідно, наші замовники, розуміючи, скільки, скільки об'єктів ми вже реалізували, в скількох об'єктах вже роками наші меблі використовуються, і вони, відповідно до цього можуть зробити висновки, тому що ми в своїй конструкції ми одразу враховуємо, як їх потрібно зробити для того, щоб вони служили надійно, для того, щоб до нас не звертались з якимись там проблемними випадками, і клієнт міг ними користуватись багато років.
Ну, зрозуміло, якщо е, клієнт візьме звичайні побутові меблі, вони, звичайно, як побутові служать нормально, але потрібна більша надійність, більша зносостійкість, е, тому що клієнтів більше, ніж використовується вдома.
Так. Ну, звичайно, перше, клієнтів більше. По-друге, клієнти, навіть правильніше сказати, стосовно наших замовників, це є гості, які відвідують готелі, тобто вони різні. Звичайно, так само і сама експлуатація, вона є більш інтенсивна, і навіть за своїми особистими речами, звичайно, ви слідкуєте набагато більше, набагато обережніше ними користуєтесь, більше вважаєте, щоб їх не пошкодити. Коли люди відпочивають в готелі, вони приїхали відпочивати, вони не хочуть думати, як тут обережніше тим чи іншим там диваном, ліжком чи іншими елементами інтер'єру користуватись. Тобто вони хочуть відпочивати. І, відповідно, ці меблі мають, як то кажуть, задовольнити їхні оці потреби.
Тобто, якщо я приїжджаю в готель, я знаю, що там стоять меблі від FRANKOF, я запросто можу знімати сторі, де я стрибаю в максимальну висоту і, і на ліжко.
З досвіду, скажімо, дехто знімає сторіс, дехто не знімає, але так і роблять в більшості готелів. Це з нами діляться вже наші замовники-готельєри, і насправді це така досить поширена історія. Тому наші меблі мають бути розраховані під це.
Зрозумів. Е, тепер підкажіть, HoReCa, готель, ресторан, кафе. Е, чи поділяються якось ці меблі між собою, чи загалом концепція однакова?
Якщо ми говоримо про ресторани, зазвичай, чи це ресторан при готелі, чи це ресторан, який просто відкривається новий. Для ресторану стосовно оформлення інтер'єру дуже важливо дивувати людей. Тобто наразі в нас досить сильна конкуренція. Тобто дуже багато хороших, цікавих закладів відкривається. Всі хочуть зачепити гостей, щоб до них приходили частіше, щоб них фотографували, знімали сторіси і тому подібне. Тому запит для ресторану – це зазвичай якісь цікаві форми, цікаві поєднання тканин. Тобто там, крім отієї надійності, яка має працювати, додається ще дуже важлива складона, складова – це зовнішнього вигляду, тобто креатив, так.
Креатив. Чим більше є креативу.
І отут вже для нас, як для виробника, важливо, що ми маємо окремий відділ розробок, де працюють, тобто топові спеціалісти, які можуть реалізувати реально складні рішення, поєднання цікавих матеріалів, цікавих елементів для того, щоб створити щось таке, що буде е, чіпляти, чіпляти замовника. Якщо ми говоримо про, наприклад, також ресторани при готелях, та ж сама історія. Тобто, якщо номера роблять більш затишними, можливо, дещо простішими, щоб в людей створювався, створювалось відчуття затишку, тобто вони приходять в номер, їм спокійно, комфортно, то ресторани зазвичай має бути елемент якийсь такий вау, який буде зачіпляти, який за людям захочеться повертатись до нього. Тому е, отака десь приблизно різниця в готельних номерах. Більш спокійніше, більш так, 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 щось таке, яке створює затишок.
Пастельні тони.
Ресторани – це завжди щось, що має дивувати.
Ну і так само, напевно, грає роль ексклюзивність, тому що якщо заклад створюється е, замовниками, е, от в нас заклад один такий, і таких в нас більше немає, відповідно, є вимоги і до вас, як до підрядника, який виготовляє меблі. Е, скажіть, з чим доводилось зіштовхуватись таким, що як для вас було як мінімум незвичним?
Ну, насправді, часто приходять саме запити, над якими треба дуже попрацювати, подумати, бо насправді в цьому також є різниця напрямку HoReCa для FRANKOF між нашими роздрібними продажами. Тобто, якщо ми говоримо про нашу дилерську мережу, сімдесят салонів, про які ви говорили, вони працюють суто серійною лінійкою. Тобто, у нас є наш каталог стандартних виробів, ви можете деякі нестандарти замовити, але загалом є лінійка, по якій ми працюємо. Якщо ми говоримо про HoReCa, тобто там є широкий спектр кастомізації, ми працюємо згідно дизайн-проекту, ми е, працюємо вже починаючи з минулого року е, не тільки як фабрика м'яких меблів, а загалом як фабрика меблів. Тобто наразі е, ми можемо реалізувати практично все наповнення готельного номеру чи, наприклад, ресторану. Тобто ми запустили нове виробництво, яке виготовляє меблі з масиву дерева, з штучного каменю, з корпусних елементів. Тобто абсолютно практично будь-які запити, будь-які елементи наша компанія може виготовити. Були у нас дуже цікаві запити, наприклад, один з готелів Буковелі І в нього дуже, дуже цікавий дизайн-проект. Насправді, дуже незвичний, не схожий на інші готелі. Ну, знову ж те, що ми говорили. Хочуть дивувати, хочуть запам'ятовуватись. От, і в них ем, така акцентна деталь в ресторані, е, це були такі зелені кольори. Тобто вони відображались там в різних дуже цікавих там бра, підсвітленнях, дзеркалах з зеленим відтінком, елементи на стінах. Тобто вони імітували зелений мармур. От, і в них був запит, е, столи мали бути, е, сама стільниця, е, імітувати зелений мармур. Такого матеріалу на ринку України, в принципі, немає. Не було. Ми перебрали все, що можливо, будь-що. Кварцевий камінь, акриловий камінь, компакт, плити, будь-що, що є на ринку. Не було, а завдання потрібно. Завдання стоїть. І на переговорах з одним з наших постачальників, який саме нам постачав штучний камінь, ми так зачепились словом за слово, що є варіант в італійської фабрики Порічелі замовити е, плиту в своєму дизайні. І насправді це така унікальна історія, напевно, для ринку України. Наші дизайнери розробили сам дизайн, і італійська фабрика виготовила для нас плити в нашому дизайні. Одну партію, яку ви більше ніколи у світі ніде не зустрінете, саме от таких стільниць. Тобто, ну, самі плити, тобто ми вже з них виготовили стільниці для замовника. Тобто це був прямо унікальний випадок і, в принципі, я не зустрічав більше таких кейсів, що саме е, під конкретного замовника фабрика виготовляла партію матеріалу.
Ну, фабрика буде уні... партія буде унікальною, якщо партію виготовляли не в Китаї, а в Італії, все буде, <laughs> буде нормально.
Так, насправді, е, насправді так, е, саме так, це було в Італії, тому вона має ту цінність, унікальність та ексклюзив, саме те, про що ми говорили. Також е, цей же готель, е, в номерах теж в них була дуже така цікава акцентна деталь, тобто від якої вони ніяк не хотіли відмовитись. Ми займались практично повним наповненням номеру всіх меблів, і в них акцентна деталь була – це різьблені е, дерев'яні стінові панелі, які імітували таке наче м, ручне різьблення, дещо хаотичне. І е, насправді спочатку розуміння, як взагалі це зробити, не було. Потім наступне рішення було, ми знайшли все-таки підрядника, який може це зробити. Рішення дуже цікаве, дуже дороге, не дешеве, але ну, це акцентна деталь номера, без нього нікуди. Але насправді ми дійшли до того, що наші конструктори змогли прописати програму на наш Ч П У станок, і ми вифрезеровували, наче в хаотичному порядку, але насправді машинно на станку, оці всі різьблені панелі.
Ну, дуже цікавий, мабуть, досвід щось робити вперше. Я так розумію, ви з ним стикаєтесь досить таки часто.
Та, насправді це рухає нас як виробника. Ми отримуємо ці запити, насправді, і часто дизайнери хочуть їх реалізувати. Є тільки загальне розуміння, що так можна, бо десь вони це бачили. Можливо, навіть не в Україні, але десь це було. Ну, чим ми гірші?
У фільмі.
Чим ми гірші? Якщо хтось це реалізував, чому ми не можемо? Просто треба знайти як, знайти підхід, знайти, за рахунок чого це зробити, і все можливо. Насправді дуже важко придумати щось, що вже принаймні реалізовано, а його зробити в нас не можна. Справді можна.
Якщо...
Реалізовували навіть речі, до речі, знову ж цей же готель, але це вже якраз останній, як то кажуть, ми оновлюємо поверх. Також в них дуже цікавий дизайн саме люксів двохкімнатних. І ми також практично повним наповненням займались. І в них був в дизайн-проєкті закладені ліжка дуже неординарної форми. Тобто отут якраз в тих номерах, мені здається, вони в кожному елементі відігрались. Мені здається, там не було нічого простого, абсолютно ні одного простого рішення. Хіба двері і все. То...
Суцільні просто. Без, без дірок, без різьби.
<laughs> Так, так. Просто, просто двері. Оце єдине, що було просто, так. Е, і насправді ми виготовляли партію ліжок по цьому дизайн-проекту. Е, не знаю, чи хотілося б ще раз за таке взятись, бо вони насправді були дуже важкі в роботі. І коли ми вже взяли замовлення, розуміли, що ми будемо їх таке робити, ми почали шукати, чи хтось хоч щось реалізував взагалі в світі таке схоже. Ну, все рівно, будь-де має бути хоч якась одна фотографія живого такого. Бо е, десь на Пінтересті, десь були ці е, моделі, але, як виявилось, не знайшли жодної фотографії живого ліжка. Тобто це ми, грубо кажучи, напевно, теж були одні, напевно, перші, хто взагалі взявся за його реалізацію і все-таки реалізував. Дуже складний проект, але, ну, насправді, е- вже, я думаю, зовсім скоро, а можливо, коли вийде цей подкаст, на той момент вже відкриється цей останній поверх готелю з люксами. Там, я думаю, гості, які його відвідують, вони багато цікавих речей побачать, які, ну, принаймні, дуже ексклюзивні, дуже ексклюзивні.
Ексклюзивних речей. Ну, ми тоді можемо відразу просто блогерів туди спрямувати, вони будуть мати великі огляди, <laughs> багато переглядів на, на саме, у саме цих номерах. Добре, скажіть, Олег, по нестандартних підходах, по нестандартних меблях, зрозуміло, тяжко, але можна реалізувати, і це дуже цікаво як для вас, відповідно, так само буде цікаво і для гостей тих закладів, для яких ви їх робили.
А саме меблі, які от найбільш є трендовими, тобто які ви виготовляєте, їх, їх багато, їх беруть. Як ви до таких замовлень? Любите такі замовлення? Тому що масовість все-таки, виробництво простіше, правильно? Ну, але в чомусь так само є і тут складність.
Е, ну, насправді, е, в даному випадку для нас це дещо простіше. Е, наразі фабрика досить потужна, тобто ми виготовляємо прямо дуже багато меблів щомісячно. І насправді дуже важко зараз уявити готель, який би склав труднощі для нашого виробництва, тобто яке, яке б це замовлення не було. Звичайно, це теж цікаві замовлення, тобто ми в будь-якому випадку фабрика, тобто нам цікаво, звичайно, об'єм. Але навіть наразі я е, займаюся там проектом, в якому триста п'ятдесят номерів, і, типу, це не складає насправді труднощів для фабрики. Е, дуже цікаво, коли якраз оце є поєднання, а воно зазвичай так і виходить. Тобто у нас є готельний номерний фонд, який дає оцю масовість. Зазвичай це не є аж дуже складні рішення, тобто вони більш заточені на практичність, на надійність, на практичність, на те, що буде працювати. І при готелі завжди є лобі, завжди є якісь лаунж-бари, ресторани, от який якраз дає простір для уяви і якраз який рухає шукати якісь нові підходи, нові матеріали і реалізовувати якісь реально цікаві, складні рішення.
І вести з Італії ексклюзивну партію столів.
Навіть так.
<laughs> Добре, підкажіть, можливо, якийсь був, не знаю, курйоз у вашій роботі, який вам надовго запам'ятався, або якась така історія цікава, яку ми могли би розказати нашим.
Е, так, ну насправді е, курйоз був, він мені дуже запам'ятався. Е, ну, принаймні для мене особисто ситуація була дуже напружена. Е, пройшло вже трошки часу, але я її пам'ятаю як сьогодні. Е, не те, щоб вона настільки по своєму масштабу була е, така вагома, але, але заставила трошки похвилюватись. Ми реалізовували також для одного з наших топ-замовників, який весь час відкриває нові готелі. Тобто це наш дуже такий надійний партнер, з яким ми вже багато років співпрацюємо. От, і ми нещодавно оновлювали один з їхніх готелів, ми якраз закінчили номерний фонд і перейшли до самого цікавого, звичайно, це є зона лоббі. Тобто це те, це практично лице готелю. От ви заходите в готель, перше, що ви бачите.
Е, сам власник цієї мережі готелів, е, він дуже крутий професіонал, тобто він дуже багато подорожує, їздить, і, ну, тобто сервіс в його готелях на дуже високому рівні, ідеї завжди в нього цікаві, якісь цікаві рішення, тобто от він один з тих, хто заставляє нас дуже-дуже швидко рухатись і не стояти на місці.
І адаптуватись, мабуть.
Так, так. От. І в нього виникла ідея самої рецепції, там було дуже багато цікавих рішень. Він був десь в якомусь готелі в Бордо, там побачив певні елементи, десь в готелі в Азії, там якби сама е, конструктив йому, посадка сподобалась, він це запам'ятав, хотів привнести це в своєму готелі. І те, що він придумав, було досить складне в реалізації. І цікаво було те, що він приїжджав прямо до нас на офіс, і я сідав з ним, і я старався якось оці всі його думки, ідеї якось занотувати, зафіксувати. Тобто не було такого чіткого дизайн-проекту. І я вже давав нашим дизайнерам завдання це все принаймні спроєктувати. Тобто, щоб ми розуміли, що ми виготовляємо, будемо виготовляти саме те, що йому потрібно. Дуже такий був довгий цей процес, поки ми цим всім займались, тобто поки наші дизайнери все проєкту-, спроєктували, цю всю стійку рецепції, потратили на це дуже багато часу, дуже багато зусиль, вникнули практично у всі нюанси. Тобто ми навіть мали там розміри кожного елемента, який буде на рецепції, бо вони мали бути всі інтегровані, приховані, там, е- навіть, ну, кажу, сам гість, він коли спілкується з адміністратором, він не має нічого бачити зайвого, жодного терміналу. І ця рецепція сама по собі була досить такої складної форми, виготовляли її з фрезерованого фарбованого ем де еф, стільниця з акрилового каменю шестиметрова, яку ми по місцю склеїли, виполіровували безшовно, щоб там взагалі ви жодного шовчику не побачите на поверхні, воно все там в ідеал виполіровано. І остання така деталь, знаєте, як вишенька на торті, були оці такі е, мідні з ейч пі ел металізованого пластику е, ширмочки, які мали стояти чітко в певних положеннях, продуманих там саме в тих місцях, приховуючи оті предмети, щоб знову ж гість нічого зайвого не бачив. Ми реалізували цю рецепцію, привезли її на об'єкт, почали це все монтувати. Для того, щоб, до речі, ці ширмочки монтувати, потрібно було вифрезерувати в тому камені і їх от туди закласти раз і назавжди, скажімо так.
І саме коли прийшов час її монтувати, самого власника цієї мережі, там його не було в той час саме там в Буковелі на об'єкті, він десь був у відрядженні. Монтували цю всю історію і залишилось, от я дуже добре це пам'ятаю, це була субота, залишилось тільки оці ширмочки прикласти на свої місця. Тобто ми ще й так домовилися, що ми її виставляємо, виставляємо це обладнання, все приміряємо і тільки тоді все ставимо на місце. Я ще дав завдання нашим монтажникам ні в якому разі нічого не робити без кінцевого погодження. Це прямо дуже важливо. Все, прийшла субота, я, хоч це в мене вихідний, але я вже зранку чекав дзвінків, я розумів, що просто так воно не обійдеться. Тобто зараз потрібно буде організовувати процес дуже складний, прямо відчуваю.
Відчували.
І проходить годинка, дві, там вже дивлюсь, десята, одинадцята година, у нас є така спеціальна група, тобто все, що таке монтується, вони виставляються в групу, щоб ми бачили, там робота пророблена. Я дивлюсь, вставляють рецепцію вже з ширмочками, з усім, вона вже з підсвітками світить, виглядає просто розкішно. Все, як ми очікували, дуже круто. Я думаю, невже так буває, невже це пройшло все так просто, легко, класно. І я вже в гарному настрої поїхав з сім'єю по своїм справам, у мене вихідний, відпочиваю, і дзвонить мені власник цієї мережі.
Посунь на п'ять сантиметрів.
Е, я думав, напевно, скаже, що Олег, круто, ми реалізували це, дуже гарно. Дзвонить, <laughs> але по голосу я чую, що щось не так. <laughs> І насправді він каже, а що з ширмами? Їх поставили взагалі не в тих місцях, та це ж якраз напроти людей. Я вже відчуваю, що в мене прямо паніка, і я розумію, що є дуже велика проблема. Все, я вже в голові тільки, я прокручую вже скільки коштує ця стільниця, скільки її потрібно буде грошей, щоб замінити, часу і тому подібне. Кажу, я зараз виясню ситуацію, мали з вами все узгодити. І перезвонюю нашим монтажникам. Я кажу, хлопці, а хто вам сказав саме там монтувати? Я ж казав, мало бути чітке погодження. Вони кажуть, та там щось не могли додзвонитись до власника. То ми їх просто тимчасово поклали, ми їх не фрезеровували. І от тоді відлягло. Но хвилин п'ятнадцять було дуже напружених. Типу, це тяжко буде забути. Але нас закінчилось все добре. Все стало потім на своє місце, все було гарно, але момент, пам'ятаю, прямо як вчора було.
А підкажіть, от HoReCa зараз активно розвивається, які е, основні тенденції, що впливають зараз на HoReCa?
Там. Наразі е, HoReCa взагалі в Україні дуже потужно розвивається. Насправді повпливали на це негативні фактори, такі як е, ковід, війна. І хоч це негативні фактори, але це стимулювало внутрішній туризм в Україні. І, відповідно, дуже багато Людей зараз подорожує саме в Україні, і є дуже великий запит на те, щоб пізнавати українське. У нас дуже багато класних місць, дуже е, гарно розвиваються і наші регіони, наші гірські регіони. І плюс в тому, що насправді так само у відповідь на цей попит з'являється і пропозиція. Будуються нові готелі, будуються нові котеджні містечка. Е, дуже добре, що люди вірять в Україну, вірять в перемогу, інвестують гроші саме в Україну. Е, та як зараз фактично ті темпи, в яких воно все розвивається, та кількість об'єктів, які зараз будуються, ну, насправді е, мають таку дуже позитивну тенденцію, яка дійсно дає віру, яка е, дає розуміння, що так, що люди вірять. Люди вірять і люди вважають, що потрібно все-таки розвивати наше українське. І дуже цікава тенденція також я спостерігаю серед проєктів, які до нас приходять, з якими ми маємо працювати. Е, пройшла якась така певна епоха меншовартості. Е, так, тобто в нас зараз, хоч ми і говорили про якусь там італійську плиту і тому подібне, але насправді дуже багато зараз дуже класних інтер'єрів, дуже гарно продуманих як і ресторанів, так і готелів, де люди хочуть відобразити гарні етнічні українські мотиви.
Нарешті. Нарешті вона пройшла.
Тобто, але наразі це вже навчились робити дійсно гарно, тобто це не має відношення до якихось садиб колиб, які колись були. Тобто це є круті сучасні об'єкти, в яких дуже тонко, дуже грамотно, дуже цікаво е- інтегрують якісь українські етнічні гарні елементи. І стосовно е, порад для м, людей, які будуть підбирати для своїх комерційних об'єктів меблі, для клієнтів, та тут потрібно підходити комплексно, тому що якщо у вас якийсь е, готель або ж е, ресторан, ну, напевно, більше готель, ви не просто купляєте виріб, тобто вам мають надати комплекс послуг.
Для клієнтів.
Тобто це має включати в себе, перше, грамотний супровід, далі монтажні роботи, логістичні послуги і тому подібне. Це не те, що ви просто купили і привезли. Тому е, до вибору підрядника, знову ж, потрібно підходити дуже відповідально. Тобто ті меблі, які ви замовляєте, та спочатку вони мають відповідати якимось зовнішнім характеристикам. Далі потрібно враховувати, яка це компанія, які, яка в неї історія, який досвід, які об'єкти вони реалізовували. Можливо, поспілкуватися з якимись готельєрами, які вже мають цей досвід. Та як, відверто кажучи, зараз най, такий ефективніший канал залучення нових замовників у нас – це рекомендації попередніх замовників. І це так, так, так.
Це, мабуть, найважливіший і найнадійніший канал.
І насправді так і є. Власники готелів також між собою спілкуються, вони відвідують готелі один одного, вони бачать, з ким вони працювали. І це насправді один з таких найважливіших факторів. Так, надійність. Надійність як продукту, так і надійність компанії, з якою ви працюєте.
Тому ми розуміємо вашу якість і якість надання послуг вашим клієнтам. Отже, у нас був у гостях Олег Палашовський, керівник напрямку HoReCa, фабрики м'яких меблів, фабрики меблів, вже можна казати, FRANKOF. Ну а цей подкаст відбувся за підтримки компанії ПРЕТ СЕРВІС ЕНЕРГОЗМІН. Дякуємо і до зустрічі у наступному подкасті.